Стилі у Figma використовуються для того, щоб визначити вигляд об'єкту і використовувати на інших об'єктах. У Figma існують чотири напрямки стилів: фарби та кольори, текст і ефекти. Почнімо з першого. Створюємо об'єкт, додаємо заливку. В моєму випадку це градієнтна заливка. На бічній панелі в Fill біля іконки додавання заливки є іконка Apply Styles and Variables. Натискаємо і створюємо стиль. Даємо йому назву. Стиль готовий. Тепер застосуємо його до іншого об'єкта. Для того, щоб використати створений нами стиль, заходимо в Fill, в Libraries і обираємо. Для тексту обираємо шрифт, накреслення, відстань тощо. Щоб створити стиль, на вкладці Typography натискаємо Apply Styles and Variables. Тепер протестуємо. Створюємо текст і використаємо стиль, який ми створили. Готово. Створимо стиль для ефекту. Створюємо об'єкт і додаємо ефекти, які нам потрібні. В моєму випадку це тінь та зернистість країв. На вкладці Effects знаходимо Apply Styles and Variables. Створюємо стиль. Тепер протестуємо на іншому об'єкті. Для того, щоб застосувати стиль, заходимо на вкладку Effects, Libraries і обираємо стиль, який ми створили. Варто зазначити, щоразу, коли ви вносите зміни до властивостей стилю, наприклад, оновлюєте колір стилю тексту з червоного на синій, Figma застосовує ці зміни до будь-яких об'єктів, що використовують цей стиль.